Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, а ви на каналі Клочок Тайм. За вікном 10 вересня. Поговоримо про Непал. Країна в Гімалаях палає. Протести, пожежі, відставка уряду, армія на вулицях. Чому молодь Непалу спалила парламент? І як це стосується України? Що ж буде далі? Зараз розберемо все по поличках. Не перестаю хвалити вас, дивовижну, думаючу аудиторію. Прекрасні коментарі під відео. Спасибі за ваші вподобайки. Закликаю підписуватись на канал пана Валерія. Половина дивиться відео без реакцій, а це не люблять алгоритми. Тому для розвитку каналу потрібен ваш повноцінний фідбек. За це дякую вам. Ви заслуговуєте знати більше. Отже, Непал вибухнув. Усе почалося з банального. Уряд заборонив соціальні мережі. Facebook, Instagram, TikTok. Усе закрили 4 вересня. Офіційна причина – регулювання контенту. Молодь сказала: ні, це цензура. І вийшла на вулиці. Протести почалися в Катманду. Потім Покхара, Рупандехі, люди скандували «Годі». Але це не лише про соцмережі. Уряд прем'єра Шарми Олі загруз у корупції. Політики крадуть. Їхні діти хизуються в тому ж Інстаграм, брендами Gucci, Louis Vuitton. А що звичайні непальці? Живуть на долар-два на день. Безробіття серед молоді 20%. Економіка тримається на туризмі та грошах емігрантів. 2 мільйони непальців працюють за кордоном. Усе це накопичувалося роками. Заборона соцмереж стала просто іскрою, яка підпалила цей порох. До 8 вересня протести переросли у хаос. Люди штурмували парламент. Поліція відкрила вогонь. На жаль, загинуло 19 людей, сотні поранених. Уряд скасував заборону на соцмережі, але вже було пізно. 9 вересня прем'єр Олі подав у відставку. Протестувальники пішли далі. Підпалили парламент, Верховний суд, антикорупційний суд, президентський палац навіть, і офіси партій. Зносять всіх. Фінансовий міністр Паудел ледь не втік від натовпу, його побили. Дружина експрем'єра Ханала загинула в пожежі. Аеропорт у Катманду закрили. Готелі, як Хілтон, розгромлені. Сьогодні ж, 10 вересня, армія патрулює вулиці. Головнокомандувач Сігдал закликав до діалогу. Президент Паудел, який виконує церемоніальні функції, кличе протестувальників за стіл переговорів. Але люди не слухають. Вандалізм, пожежі, блокування доріг – це справжній бунт. Тепер розберемо, чому Непал дійшов до такого. Корупція – головна причина. Політики живуть як королі, громадяни – як жебраки. Скандали із землею.
Мільйонні хабарі. І жодного, підкреслюю, жодного покарання. Фінансовий міністр Паудел, наприклад, купував землі незаконно, є всі докази, але суди мовчать. Люди це бачать у новинах і киплять. Економіка – другий фактор. Непал бідний. ВВП на душу населення – один із найнижчих у світі. Молодь без роботи. Інфляція тотально з'їдає заощадження. Дороги, ну вважайте, немає доріг. Лікарні переповнені. Електрика і та з перебоями. І у них немає російських атак. Хто може, їде за кордон. Грошові перекази емігрантів – це реально третина економіки. Це коли непальці, що працюють у Дубаї чи Малайзії, надсилають гроші додому. Без цих переказів країна давно б впала. Політика – це ще один тригер. Непал став республікою відносно недавно, в 2008 році. Це той рік, нагадаю, коли Росія напала на Грузію. До того у Непалі громадянська війна, маоїсти проти монархії. З 8-го року змінилося 14 урядів. Уявіть, 14 за 17 років. Олі був прем'єром 4 рази. Його комуністична партія обіцяла зміни, але люди бачать лише нові скандали. Коаліції тріщать. Політики не змінюються, а міняються кріслами. А життя гірше. Молодь – це окрема історія. Це фактично називають революцією покоління Z. Половина населення Непалу до 30 років. Вони хочуть роботи, освіти, майбутнього, а не старих політиків, які правлять десятиліттями. Заборона соцмереж стала для них сигналом. Вас хочуть заткнути. І вони відповіли. Це насправді нагадує Бангладеш у 24-му році або Шрі-Ланка у 22-му. Молодь проти системи. Комусь, можливо, це нагадає і недавні картонки. Але в Непалі є особливість. Це країна між двома гігантами – Китаєм та Індією. І кожен хоче свій шматок впливу. Непал – це не лише бунт у Гімалаях, це геополітична шахівниця. Китай та Індія – сусіди, обидва хочуть контролю. Китай інвестує в дороги, гідроелектростанції, Індія ж постачає паливо, ліки. Непал балансує між ними, але баланс руйнується. Китай відреагував стримано. Пекін закликав Непал впоратися із внутрішніми справами. Але за лаштунками Китай нервує. Хаос на кордоні – це ризик. Індія ж пішла далі. Нью-Делі посилив охорону кордону.
Індія боїться, що криза перекинеться на її північні штати. Там і так неспокійно. Сполучені Штати мовчать офіційно, але в мережі гуляють чутки. Дехто говорить про операцію зміни режиму. Мовляв, Вашингтон підтримує протести, щоб послабити Китай. Доказів немає. Але геополітика працює саме так. ООН висловила стурбованість, закликала до діалогу, обіцяє медичну допомогу. Натомість Human Rights Watch пішла далі. Організація засудила поліцію за кулі та сльозогінний газ. Вимагає розслідування. Росія, до речі, теж прокоментувала. Москва закликала до синергії влади та суспільства. Цікаве слово, чи не так, особливо з вуст російського агресора, який втопив у крові всі свої демократичні протести і зробив із свого населення кріпаків. Але реальність проста. Світ дивиться на Непал з обережністю. Ніхто не хоче лізти у гарячу точку, особливо коли там армія на вулицях. Індія та Китай будуть тиснути дипломатично. Штати через фонди та неурядові громадські організації. Але вирішувати мають самі непальці. Чому ж це важливо для України? Непал – це приклад, як швидко протест може стати хаосом. Ну так, звичайно, ви можете згадати дві революції в Україні, низку інших мітингів, але тим не менш. У нас сьогодні суспільство реально наелектризоване з об'єктивних причин. І як зовнішні гравці використовують кризи, ми прекрасно знаємо. І Непал дуже цікавий сьогодні приклад у цьому питанні. А у нас свої виклики. Теж є корупція, теж є економічні проблеми. Ну, врешті-решт, війна. Тож Непал нагадує, ігнорувати молодь – це грати з вогнем. Тепер про майбутнє. Ситуація в Непалі як порохова бочка. Є декілька сценаріїв. Перший – це діалог. Президент кличе протестувальників до столу, армія обіцяє не стріляти. Якщо молодь погодиться, можливий перехідний уряд, нові вибори і тоді якісь реформи. Ну, шанс, звичайно, є, але потрібна політична воля. Другий сценарій гірший. Протести стають анархією. У Непалі багато етнічних груп. Якщо почнуться конфлікти, буде реально погано. Армія може ввести воєнний стан. Або відбутися воєнний переворот. Історія знає приклади. Третій варіант – зовнішній вплив. Китай та Індія не сидітимуть, склавши руки. Пекін може надіслати допомогу. Індія те саме. Сполучені Штати можуть знову ж таки працювати через неурядові громадські організації, причому набагато активніше.
Це реальність таких буферних зон. Ну і четвертий сценарій, малоймовірний – повернення монархії. У 25-му році були промонархічні мітинги, але молодь проти старих еліт. Король тут абсолютно не вихід. Наймовірніше – це затяжна криза. Економіка впаде ще більше, туризм зупиниться, люди будуть тікати з країни. Без реформ Непал чекає новий бунт. Що ж це означає? Молодь перемогла уряд, але перемога може стати піровою. Хаос не вирішує проблем. Потрібні лідери і план, інакше Непал загрузне в безладі. Непал – це дзеркало, корупція, бідність, ігнор молоді – усе це веде до вибуху. Україна має дивитися і вчитися, слухати людей, боротися з хабарництвом, дивитись на соціологію, давати шанс молодим. Уроки інших потрібно вчити досконально, а не ставати на аналогічні граблі. Дякую за увагу до відео. Пишіть у коментарях, що думаєте щодо ситуації в Непалі, чи має вона штучний характер, чи це глибинні зміни, як краще вийти із ситуації. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.